Практичне значення цього круглого столу я вбачаю його в тому, що коли ми будемо мати скоро таку можливість, то ми обов'язково повинні провести всі ті заходи, які необхідно зробити, щоб подолати спадщину тоталітаризму, комунізму в Україні.
Найперше хочу надати сьогодні слово голові Центру історії державотворення України Києво-Могилянської академії Володимиру В'ятровичу, який щойно сюди прийшов до цієї аудиторії із епіцентра подій в Україні.
Сьогодні, у 2014 році, ми маємо те, що маємо, маємо людей, яких вбиває власна ж влада, маємо міліцію, яка виконує фактично репресивні функції, маємо міліцію, яка діє разом з кримінальними елементами, що ходять вулицями столиці. Маємо президента, який абсолютно не підконтрольний своєму народові і здатний міняти зовнішньополітичний курс в залежності від власних забаганок. Всі ці речі – це якраз наслідки цього неподоланого радянського комуністичного тоталітарного минулого.
Одна коммунисты хотели взять власть через управление президента. Такой, как же у вас сейчас, да. У нас тоже были января 91-го баррикады, ситуация, ну, где-то похожая. Почти не имеется возможность к какому-то узкому кругу.
So that is the reason why our museum is aimed at everybody, not just foreigners, not just non-Latvians. It's aimed at Latvians also.
Саме тому існує наш музей, і він існує для всіх, не тільки для старшого чи для молодшого покоління, не тільки для іноземців, але й для латвійців також.
So Latvians are usually very difficult to get moving. We either are very calm, not interested in anything, or we are very active.
Латвійці дуже спокійні, їх дуже важко примусити рухатися або щось робити і бути активними.
І далі з кожним роком вони більше розуміють, що це був все-таки не голодомор, а геноцид. Друга така активна політика, але вона була
Чтобы новое поколение это.